Вітаю на Константі. Наразі Україна переживає найскладніший етап за всю історію своєї незалежності. Кожного дня війна забирає життя людей, наша економіка знаходиться на рекордно низькому рівні, а значна частина нашої інфраструктури просто знищена. Однак, як би не було складно зараз, впевнений, що в майбутньому ми зможемо відновити свою державу. Особливо враховуючи те, що ми не єдина у світі держава, яка стикнулася з війною. Наша відбудова фактично ще не почалася, але ми маємо досвід країн, які вже пройшли цей етап і зараз є одним із найрозвинутіших країн світу. Отож, розглянемо приклади. Італія була в стані найбільшої розрухи з-поміж усіх європейських країн, що є наслідком не тільки військових дій на її території, а й довоєнної економічної відсталості порівняно зі своїми сусідами. Італія отримувала допомогу за планом Маршала, але її відбудова має характерну рису. Аби швидко відновити економічне становище країни, треба запустити її експортні підприємства. Продана за кордоном продукція буде наповнювати національну економіку фінансовими ресурсами. Таким чином економіка буде рости і розвиватися. Італія вирішила відновлювати лише промислові гіганти-монополісти – Фіат, Едісон, Фальк, які швидко завоювали зовнішні ринки. Але це не сприяло покращенню життя простих людей, їхні зарплатні дуже повільно зростали. Роботу пропонували лише монополісти за низькою зарплатнею, адже середній та малий бізнес не міг скласти їм конкуренцію на ринку праці і перебував у стані занепаду. Це відбувалося через те, що такий бізнес не отримував американської допомоги. Ізраїль як наближений приклад країни, що має біля себе постійну загрозу, як і Україна. Саме тому висока частка витрат на військову сферу неминуча. Територія країни була зруйнована війною за незалежність, економіка перевантажена величезним напливом мігрантів з арабських країн – вісімсот тисяч. Витрати на армію становили сорок відсотків від усіх витрат країни. Сільське господарство забезпечувало лише близько половини потреб у харчових продуктах, а доходи від експорту покривали не більше тридцяти відсотків витрат на імпорт. З п'ятдесят другого року Ізраїль почав впроваджувати нову економічну політику. Вона полягала в значній лібералізації економіки, зокрема скасуванні розподільчої системи та державного регулювання цін. Допомогли гранти, субсидії, кредити від С Ш А та репарації від Західної Німеччини. Крім того, війна дала важливий імпульс розвитку військово-промислового комплексу Ізраїлю. Саме сфера В П К стала головним роботодавцем, країна – лідером воєнної промисловості, а експорт озброєння став важливим джерелом наповнення бюджету. Як бачимо, для всіх країн, які пройшли війну, першочерговим є запуск власних потужностей. При цьому закордонна допомога має бути зменшена, експорт товарів має стати більшим за імпорт.
Це може досягатися різними шляхами, лише орієнтуванням на великі монополії, як це було в Італії, але в програшу лишатимуться прості люди, чи більш збалансовано, як це було за планом Маршалла по всій Європі. Кожна країна мала свій набір дано, виходячи з якого обирала власну модель відбудови. Україна має піти схожим шляхом, тобто позначити свої перспективні галузі економіки. Це ті, які зможуть швидко принести прибутки, і створити для них сприятливе середовище для розвитку та інвестицій. Проте також ми маємо відшукати свою формулу успіху і за наявних обставин. двадцять перше сторіччя та його інформатизація, євроінтеграція, тобто широкий ринок збуту продукції, фінансова підтримка Заходу, яка проте не буде вічною, умови післявоєнного миру, які поки залишаються туманними, несформованість політичної системи із наростаючим впливом та авторитетом військових та багато інших умов. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на Константу і поширюйте це відео. Чао!